На передовій за кілька кілометрів від ворога аеророзвідники 129-ї бригади територіальної оборони полюють на ворожу техніку. Їхня зброя – дрони, а головний інструмент – уважні очі та холодний розум. Як працює лелека, дивіться у матеріалі наших колег з АрміяТВ.
В одному з прифронтових лісів екіпаж готує безпілотник «Лелеку» до бойового вильоту. Завдання – виявити і знищити ворожу техніку.
Проще всього, коли вона стріляє, вона сама себе демаскує, тобто не треба там прям заморачуватися, ти її знаходиш майже одразу. Во дворах просто стояв танчик чи що, просто во дворі дому, закиданий як мусор. З виду просто купа мусора.
Так противник маскує артилерію, танки і міномети. Уміння вчасно розпізнати ціль і є головною метою аеророзвідників.
І БТРи, танки, міномети знаходили, вражали там. За чим тільки не ганялися.
Літаєте високо, бачите далеко. Що бачите?
Взагалі-то добре бачимо їхню тактику. Тобто в них вже напрацьована тактика.
Розвідники фіксують, як ворог підвозить боєприпаси мотоциклами та невеликими групами заходить у ліс. Зібрану інформацію за лічені хвилини передають ударним підрозділам. Кілька років тому військовий із позивним «Лис» працював пішим розвідником. Тепер він оператор безпілотників. Починав із мавіків, пройшов навчання на FPV і згодом перейшов на «Лелеку» для глибшої розвідки.
По-перше, для мене, допустим, це як виклик. Тобто треба не лише просто тупо літати і дивитися, а треба аналізувати дії супротивника, десь відслідковувати. Тобто, буває, автівка не дуже цікава, але ж ця автівка їде кудись. Треба зрозуміти, куди.
Аеророзвідка – це ще й орієнтування у складній місцевості, миттєва реакція у разі втрати зв'язку та готовність до будь-якого сценарію. Попри небезпеку, робота приносить задоволення, а команда вже думає про нові можливості.
Ми колись хотіли на катери перейти.
Ну так, на водні дрони.
На водні дрони — це доволі таки цікава тема, особливо коли дивишся всякі інтересні відосики від вищих чинів, то там є де погратися.
Кожен виліт лелеки – це шанс врятувати життя наших воїнів і зруйнувати плани ворога ще до того, як він відкриє вогонь. Юрій Лозенко, Віталій Бакуменко, АрміяТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.